Це голубок ось сюди.
Розказуй щось про свої голуби. Це ти парувати будеш, Сереж?
Да, це я буду парувати. Це мені коріфан підігнав, у мене як птиця подохла.
Це голуб чи голубочка?
Голуб срад землі Сашко, короче.
Голуб?
Да.
Ну, красивий.
Та голову повернеш ти, дурік, бля.
Да. Та нормальний голуб. А де його голубочка? Це ти вже на підпаровку посадив, да, Сереж?
Да, це вже їх, короче, цей то.
Оце голуб.
Це голубочка, то голуб, да.
Це голубочка.
Це голубочка.
Ну, красива буде пара. Вона цвітна на синю мазь, да.
Да. Да. А це мені другий друг підігнав.
Ага.
І так потихеньку, потихеньку з мира по нитки, та й, короче, щось, короче, якийсь костяк, короче, склепаю, короче, голубя.
Вирисовується, да? Серега перелітала, красива голубка.
Да, хороша, офігенно.
Хороша, да?
Угу.
Ти накидував, ганяв?
Да.
Вони схвачувалися те, шурували.
Кинуть часы?
Не надо.
Не надо?
Ну ти парувати посадив, на що?
Да.
Знаєш, як обично, пофастався, кинув, зараз підніметься і кобець забрав. Для чого? Ну ти ж парувати посадив.
Да.
Ну.
Це ось сюди. Тоже мені друг дав.
О. Це голубочка.
Сашко. Да, це голубка.
Ну, красива голубка. Красива.
Белоглазая!
Ух ти.
Белоглазая!
Да, ну хай будуть білоглазі, да.
Та мені все одно, які вони. А це голуб її.
О, ну це пара буде шикарна.
Да, це теж друг мені.
Вона темна, сплошна. Да.
Тоже белоглазый.
Ну, по деду йде білоглазий Серега. Дед, глаза білі були в деда.
Машина, блядь, времени.
Машина, да, це точно.
Времени, блядь.
Ну, Льоха ганяв. А ну, це ти рябіх кинув парувати, да?
Кого? Да, це я кинув отого рябого, вони вчора трохи тут,
Угу. Хвост намочив, нічого страшного, а поїлку.
да, понамокали.
Короче, ти
Да, це такий полосаторябий.
красавець, сади, сади.
Да. А це його буде голубочка. Вона ще не сипалася.
Красиво.
Да.
Рябогорла.
Ось диви, пір'їнка випала, глянь, наскільки хвост додає.
Ну, та понятно, линку дасть буде зовсім друга голубка. Красива пара буде. Махові темні. Такі, як надо. Сережа, ну.
Як ти кажеш, то що доктор приписав.
Ага, як доктор прописав, да. Це теж пара буде, да?
Да, це, короче, це цей голуб, що остався з этого.
Я понял.
Пережив
А ну так, груди його покажи, та не тяни хвост.
контузію.
О, красавець голуб, красавець, сади його.
Лисенький.
Красива пара буде.
Лисенький.
Правильно, надо подпаровувати, поки кобець не подобивав. Да.
А то
А це його голубочка. Ну теж, бач, понамач.
скабата під рябогорло якраз так, як надо.
Да, якраз пойдет.
Красиві пари сади, гарненькі, да. Нічого, нема що додавати, дуже красиві. Да. Серий після операції забинтований, да, всім привіт.
<laughs> Фізкульт, привіт.
Фізкульт привіт, да.
Паруйте голубів.
Паруйте голубів, поки хлопці не подожирали, да.
Да. Да, якщо яке щось толкове, прикривайте, бо буде як мого друга, блядь.
Да.
Плакав, потім сидів, блядь.
З перельота забирав, горіх шматує. Ну, а що ти зробиш, Сереж? Без гона нічого не буде.
Ні, ну то понятно.
Да, красиві пари.
Ну ти як казав, возьми дітей, дітей гони, а батьки хай сидять.
Ну так зачем зганять те, що надо, щоб водило? Щось же должен хтось водить.
Да.
Так, ну що, перву серію остановимо, начнемо. Красиві пари будуть. І летіли, ти кажеш, хорошо. І по расцветке таке.
Да, ну я не скажу, що вони там з неба зв'язки знімали, три стовба піднімалися, льот я їх не бачив, короче, ну їх мені зараз гнать сильно немає такої цієї, короче, мені треба трохи сформувати, короче, этот
Ну да, після того, як болячка зайшла, викосила, треба трошки позбивати. Серик, останавливаем.
костюм, короче, все.
Да, перву серію.
Да.